Доброго ранку. 10:06 на студійному годиннику і ефіром Громадського радіо продовжує котитися ранкова хвиля. Щоденне живе ток-шоу, яке для вас сьогодні ведуть Євгеній Гончарук та Едуард Лозовий. Звук забезпечує Ірина Нижник, а відеотрансляцію Олександр Портян.
І про що ж піде мова в цій годині? Куди не треба вступати випускнику школи? Про критерії відбору вишу поговоримо з представником аналітичного центру «Цедос».
Чому звільнився заступник голови Національної агенції з запобігання корупції Руслан Рябошапка? Що відбувається в головній агенції? Поговоримо з представником Міжнародної амністії.
Ну і перед тим, як почати розмову, все ж таки музики в нашому ефірі має бути. Гурт «П'ятий вимір», нові імена. Далі продовжить ефір, а потім повернемося. Ми переходимо до нашої теми, бо гость уже в студії.
Отже, Єгор Стадний, аналітик дослідницького центру «Седос», сьогодні запрошений нами порозмовляти про виші. Пане Єгоре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, ви неодноразово у своїх інтерв'ю стверджували про те, що вища наша освіта переживає певну системну кризу. А, зокрема, в тому ракурсі, з яких напрямків потрібно готувати фахівців. Пам'ятаю, що ви говорили про те, що держзамовлення в тому вигляді, яке існує зараз, і потреби нашої економіки – це абсолютно різні речі.
Угу. Так,
Можливо, якось давайте відштовхнемося від цього.
це не загадка, напевно, вже для більшості оглядачів або тих, хто спостерігає, або тих, хто хоча б на 10 хвилин задумався над цим. Отже, механізм, який задумувався в 30-ті роки, коли з'явився перший п'ятирічний план, механізм, коли можна було порахувати на всю країну до кожної одинички, скільки треба кожної професії, кожної фахівців, він не працює в ринковій економіці. Ми, до речі, в 31 травня вбили ще один рудимент, можливо, чули, можливо, не чули. Розподіл випускників університетів 31 травня був остаточно скасований. Остання спеціальність, яка залишалася з розподілом, це були медики. Отже, в 16-му році був скасований для всіх, насправді, розподіл, хто навчався на державному замовленні, який формально існував, але реально не працював. Випускники носили липові довідки просто-напросто. От, а з медиками там була довга війна, тому що аксакали не розуміли, як то ж тепер хто ж на село поїде.
Угу.
Вони не розуміли, що на село і так ніхто не їде.
От, і знову ж ті самі довідки липові з'являються просто. І 31 травня 2017 року майже відміна кріпосного права.
Відміна кріпосного права.
Але, тим не менше, залишається оця початкова стадія, коли, знаєте, такі от величезні московиті, значить, якісь там стратеги та розписують на всю країну табличку на 400 сторінок про те, скільки треба кожної спеціальності нам брати студентів на бюджет.
Стратегія. А чим вони керуються, вам відомо?
Ми мали з ними неодноразово відверті розмови, і всі ці люди прекрасно розуміють, що вони по факту беруть і тикають пальцем в небо.
Тобто, крім необхідності отримувати зарплату за це, вони нічим не керуються.
Найвагоміший показник, який вимальовує їм ці цифри, це пропозиції університетів. Пропозиція університетів походить від того, скільки викладачів їм потрібно забезпечити зарплатами. І це, якщо в двох словах описати, з чого беруться цифри.
Тобто це замкнена система. Освіта продукує фахівців, враховуючи власні...
На утримання університетів.
Да.
На утримання університетів. Між іншим, я не зовсім такий прихильник, щоб все от відпустити і саме хай регулюється. Деякі речі не можна віддати в дань моді, тому що я от на прикладі Чернівців опишу. В Чернівцях, попри всі негаразди, системні відносно на рівень країни, один з найкращих університетів знаходиться. А це склалося в силу того, що там було просто якби вливання грошей в Радянському Союзі, і там склалися потужні наукові школи. Так от ці потужні наукові школи, звісно ж, були позбавлені якби виробництва, куди вони продукують кадри. Але це не значить, що ми можемо просто так знехтувати і позбутися одних з найкращих хіміків, припустимо, та, в Україні, які там є. Тому що відродити потім наукову школу дуже важко. Потрібно <laughs> дуже багато випусків студентів зробити, щоб наукова школа утворилася, так, і щоб туди далися аспіранти молоді, щоб вони займалися дослідженнями, це все потребує. Тобто є речі, які треба тримати на плаву, але це стосується меншості. Це стосується меншості. Отака от, назвімо це прямо підтримка штанів, вона стосується меншості спеціальностей.
Я би таки хотіла повернути нашу розмову в русло того, що який виш обирати. І от Цедос, зокрема, робить лекцію 14 числа під такою трохи іронічною назвою «Куди не вступати» у 2017 році. У мене виникло запитання. Попри те, що я, наприклад, не можу назвати ще кілька подібних центрів, але мені здається, робота все одно якась ведеться з розуміння того, куди не заради курочки, може би, треба було вступити, не тому, що так зробив твій друг, не тому, що так сказали батьки, але якесь розуміння воно мало би прийти. Чи таки не приходить, і треба знову і знову роз'яснювати, куди варто.
Не приходить, тому що якраз таки вся система наша збудована догори дригом. Давайте візьмемо найбанальніший аспект, це от відштовхуючись від тих, значить, 400 сторінок, чомусь люди вступають на спеціальність, а не в університет.
І це парадокс, тому що навіть вже можна з точністю сказати, наскільки зарано ми перед людиною ставимо питання про спеціальність. Дивіться, наш інститут демографії НАН, вони проводять циклічне дослідження, яке показує, що задовільну слеш стабільну роботу людина знаходить 3 роки після випуску з університету. Отже, насправді, задовільна і стабільна професія у людини з'явиться приблизно не раніше, ніж 3 роки пересічно по Україні. Додайте сюди 6 років навчання в університеті, ми ставимо перед старшокласниками на 9 років раніше запитання, ким ти хочеш бути.
Але це ж начебто так логічно, я навіть свої там згадую цей період випуску з школи.
А давайте
Я хочу бути тим от.
подумаємо відносно до того, наскільки ми володіємо розумінням і знанням в тому віці про те, чим відрізняється політологія від соціології. Чим відрізняються, я не знаю, філологи, мовознавці від літературознавців.
Ну, от, можливо, ця різниця і не така відчутна, але чим відрізняється, наприклад, біологія від хімії?
Ой, не завжди. Ви ж бачите, як переплітаються хімія і біологія потім по професіях і по зайнятостях, так?
Переплітаються?
Скільки можна суміжних сфер знайти?
Ну, гаразд, література від біології.
Література від біології, так, пілот від лікаря, напевно, так? Але це ті категорії, вони зараз не задовольняють наш ринок праці сучасний, тому що ринок праці, та, використовує дуже багато на межі речей. І коли ми заходимо в колію, уявімо, наш весь навчальний процес в університетах в Україні – це колія. На відміну від, давайте не будемо брати американський університет, давайте візьмемо польський університет. Польський університет в Варшаві, наприклад, це мереживо різних шосе, де ви можете звернути, де ви можете прослухати курси з тої кафедри, вибрати ці дисципліни, вибрати викладачів і так далі. У нас йде колія. Ми краще за тебе знаємо, ми краще за тебе розуміємо, що тобі потрібно буде, і випустимо тебе наприкінці, не хвилюйся. Там підхід такий. Ти поїзди по цих шосе, в кінці підбиваємо підсумок, що в тебе вийшло. Так, набрав ти потрібну кількість тих прослуханих дисциплін, та, для певної спеціальності, можемо присвоїти тобі диплом. Не набрав, слухаєш ще. І в чому тут кардинальна різниця? Ну, звісно ж, в тому, де знаходиться відповідальність і на кому вона знаходиться. Та? Там це більшою мірою індивід, людина, та, студент, який сам обирає і сам відповідає за свій вибір. Тут ми не наважуємося покласти цей вибір на людину із самої старшої школи. Так, що у нас за вступ? Ага, університет. Ага, дивимося правила прийому. Тут написано, які треба сертифікати ЗНО. Отже, 10-11 клас, ти вчиш українську мову, історію або математику, фізику, хімію або біологію, і англійську або німецьку. Все решта вже не важливо. Ми навіть не зважаємо на це. Ми навіть не розуміємо 10-11 клас як щось, що має нам дати потрібний пакет знань для нормального життя в суспільстві.
От. І от підходячи до нашого цього тренінгу, ну, по-перше, називається він так закавично через те, що у нас є певна перевага, на відміну від інших країн. Нам в нашій плачевній ситуації легше обирати, тому що треба відсіяти, і більшість треба відсіяти просто-напросто, і обирати вже доведеться з меншості. От, отже, не такий страшний вовк. Значить, але далі от з тої меншості потрібно вже бути дуже сильно прискіпливими. Там багато цікавих речей, про які студенти не задумуються. Вони не задумуються над тим, що треба вибирати середовище. Вони не задумуються над тим.
Можете розтлумачити, що значить середовище?
Та, середовище таке аморфне слово, дуже часто його люблять вживати, модне. В першу чергу йдеться про те, хто тебе оточує. Люди, студенти і викладачі. А студентів ми заохочуємо дивитися по, власне, рівню підготовленості вступників. От ми в нашій аналітиці присвячуємо дуже багато уваги результатам наборів в університети. І, зокрема, вимірюємо, куди ж потрапили найсильніші, куди ж потрапили найбільш вмотивовані абітурієнти. І, власне, скільки відносно та свого розміру університет зміг таких набрати. Та? Чи, ну, зрозуміло, великі будуть більше набирати, але є маленькі університети, які можуть бути дуже привабливими, і набирають не так багато, але тільки в силу того, що вони маленькі.
Угу.
Але відносно себе досить пристойна частка приходить туди. І ми радимо, і це найбільш зрозуміло, до речі, вступникам і їхнім батькам. Бо всі, коли вчилися в школі, хотіли вчитися в сильних класах. От, щоб не бути сильним серед слабких, краще бути слабким серед сильних. Вони тебе підтягнуть. Тут той самий принцип працює. Отже, середовище власної групи, з якою ти будеш навчатися на лабораторних семінарах, практичних заняттях і там поток, на якому ти лекції будеш слухати, це дуже важливо. Тому що ось ці поведінкові такі паттерни, шаблони, які там закладаються, практики, які там передаються, так, у спадок там, між поколіннями студентів, це те, що буде впливати на рівень освіти. Ми над цим не задумуємося, ми думаємо, що треба хороший викладач, само собою зрозуміло, лабораторії, обладнання, підручники, доступ до баз даних і так далі. Це все супер круто.
І відсутність традицій масової пиятики у гуртожитку.
А знаєте, це теж дуже велике питання. Ну, я нікого не заохочую. <laughs> Але ось ці от речі, це, до речі, коли ми...
В якому колі ти це робиш? От питання, мабуть.
Та, в якому колі ти це робиш, і, власне, коли на наших тренінгах нам говорять, а от що ви скажете про онлайн-освіту? І відповідь дуже проста. Супер круто, але, по-перше, для людей, які вже мають вищу освіту, а друге, ви там середовище не здобудете.
Я навіть згадала, перепрошую, просто в університеті Шевченка, приміром, ми свого часу зрозуміли, коли нам цю тезу вже десь на останніх курсах сказали, сюди навіть якщо хтось потрапляє, просто буде просиджувати штані, він вже буде іншим, коли вийде за ці двері через 5 років.
Отже... Угу. Ну, по факту, десь таким чином воно і відбувається, тому що те, чим ви зайняті після пар, Чи ви щось робите, якусь таку активність позанавчальну маєте, чи у вас є свої проекти? Ось це, це все, що ми включаємо в середовище. І чи, власне, чи ви можете попрацювати навіть з викладачами після навчального, значить, часу, уже там, може, щось спільне робите, починаючи від традиційних якихось там конференцій спільних, так, закінчуючи більш практичними прикладними проектами. От. Отже, середовище. Але ж питання, ну добре, круто, ну, нарешті ви пояснили, як, що це таке, але як нам це побачити?
Як це передбачити?
Так, як це зрозуміти?
Ну так.
Ви ж розумієте, що ми тут до ЗНО готувалися весь час і здавали, нарешті здали. Зараз можемо поїхати на море відпочити, <laughs> так? Далі треба буде подавати документи. Отже, тут допомагають, звісно ж, засоби сучасного зв'язку. Соціальні мережі, де студенти і старшокласники вже, ну, на рівних фактично, так, і вони один одного можуть зрозуміти, спільною мовою спілкуються. Подивитися, попитати, власне, подивитися, які там є групи, чим вони займаються, що обговорюють, які події організовуються, викладачі подивитися. От раніше, знаєте, 20 років назад, відповіді на це питання б не було, бо треба було їхати, питати людей очно, face-to-face, розмовляти. Зараз на Ютубі записів море, текстів в інтернеті безліч. Значить, це все доступно. Соціальні мережі активно, як дзеркало, знаєте, таке люстерко. Тому ось таким от, знаєте, використовуючи сучасні способи.
Пане Єгоре, але інформації дійсно більше, на порядок, а може і на два.
Там.
Але цінність цієї інформації, її вірогідність через таку велику кількість джерел, вона дещо знівельована. Тобто, наприклад, уявімо себе на місці батьків абітурієнта, який каже: о, я тут знайшов групу у Фейсбуці, одним словом, там такий-то інститут чи університет, супер, там така братва, там все, і дівки самі гарні, і хлопці самі товариські, а викладачі такі от добрі, прекрасні, гуманні люди.
Угу. Там.
От. Батьки занепокоєні, їм потрібна авторитетна думка, репутація закладу, ну вони її навряд чи от суто з соцмережі будуть брати.
Там. Та, тому ми, ну, з однієї сторони, тому ми даємо таку аналітику нашу про тих самих найсильніших вступників, так, от це вже те, що не треба досліджувати самому, ритися, там, збирати якусь інформацію, вже все підраховано, чітко, математично вивірено. А от те, що дуже багато іншої сторонньої інформації, цей білий шум, звісно ж, відволікає значно. Ми теж радимо, як це обійти, як бігом скористатися. Ну, знаєте, є соціальна мережа професійна, LinkedIn. Там можна подивитися, де навчаються такі-то, такі-то професіонали, якщо вас суто ця група цікавить. Подивіться на їхні профілі, подивіться, значить, що вони закінчували і так далі. Є, ну, зрештою, навчений користувач соціальних мереж, якими є, напевно, старшокласники, можуть одразу зрозуміти, група мертва чи жива, та, якась там студентська спільнота. Їм це більш зрозуміліше, ніж тим же самим батькам.
От, не все так гладко, звісно, але ми от такі, от, знаєте, маленькі підказки можемо все одно надати. І це набагато краще, ніж піти аби на бюджет, ніж піти, бо бабуся вчилася в нархозі або десь там ще, от, за царя Гороха, і керуватися власною думкою про власну відповідальність. Ну, бо це дуже просто пояснюється. Через 4-6 років ніхто вже не буде поруч з вами, і винити себе тільки доведеться, по факту.
Знаю, що ЦЕДОС так само робить подібні опитування, які мотиви ви переслідуєте, коли обираєте виш.
Там.
Якось міняється ця статистика, знову ж таки, близькість додому, не знаю, там друзі, або ще якісь, або та сама традиція родинна.
Я скажу небезпечну одну тенденцію, яку ми бачимо, і ми, так би мовити, б'ємо на сполох у всіх владних кабінетах. Утворюються анклави, утворюються резервуари найслабших і негативно вмотивованих студентів і, відповідно, цілих університетів. Тобто, якщо ми раніше могли говорити, що є різні університети, є різні кафедри, значить, можна в кожному університеті можна знайти хорошу і погану. В нинішній ситуації утворюються певні такі вже скупчення, де вступають лише найгірші, де вступають, і вони саме туди хочуть вступати, що найгірше взагалі, це те, що вони цілеспрямовано хочуть туди вступати. На жаль, наші народні депутати цьому всіляко сприяють і допомагають. Наприклад, під соусом допомоги вступників зі Сходу, вони їх фактично запирають в стінах найгірших університетів.
Угу.
Я в двох словах поясню, який політично правильний шлях у нас щодо молоді на Донбасі і в Криму. Моя думка – дозволити їм на пільгових засадах вступати в будь-який університет в Україні.
А всі ж почнуть про квоти говорити, місць не вистачає.
Значить, я як людина, яка ще 2 роки назад так само б сказав, зараз можу сміливо сказати, це єдиний механізм м'якої інтеграції цих людей в українське суспільство, або реінтеграції, як хочете називайте, плюс здобуття ними конкурентноспроможної позиції. Так? Мова йде про достаток після випуску, мова йде про те, що людина знайде свою роботу. Що роблять депутати натомість? Вони кажуть, супер, да, квоти, супер, але ви ці квоти застосувати можете тільки в певних університетах.
Там 5, здається, чи областей, чи взагалі вишів.
Це університети перенесені, які, крім Донецького національного, вибачте, чесно кажучи, вже давно не схожі на університети.
Донецький національний просто отримав міжнародну допомогу. І через це зміг вирулити. Всі решта, ну, давайте я омину те, що довелось чомусь переносити якийсь інститут внутрішніх справ з Луганська. Це мені взагалі дивно, ніби золота кузня кадрів якась, я не розумію.
Він не міг <laughs> працювати далі.
От, але от те сподівання, і з Кримом так само вчинили. Ви давайте теж вступайте на пільгових засадах, але тільки в певні університети Херсону, Миколаєва, Запоріжжя та Одеси. Ні вам Києва, ні вам Харкова, ні вам Львова, ні вам Чернівців, про які я згадав, та ні вам будь-якого вибору, свободи. Я говорю не про те, що їх треба десь запирати, десь тільки в Київ. Я говорю про те, що їм треба дати можливість вибрати. Тому що, якщо вони потрапляють, уявіть собі, зараз вступник в Криму думає, ну що, давай, куди? Херсонський ПЕД. Супер, поїхали в Херсонський педагогічний. Провчилися. На якомусь з курсів розуміємо, що старшокурсники говорять, випускники зустрічаємося, говорять, що слухай, не втрачай часу. О, давай або переступай кудись, або ще щось. Тобто ми втрачаємо час, і ми втрачаємо час цих людей. Це дуже важливо. Оці депутати, які так високопарно з трибуни промовляють про інтелектуальну деокупацію цих територій, чи ще щось, такі словеса, вони, звісно ж, не будуть, напевно, в парламенті через там 5-10 років, так? Але ці люди будуть з розбитими долями. Бо ми їх запроторили, заперли, закріпачили за найгіршими університетами в Україні. І не дали їм право вибору. Тому от, і це не лише пов'язано, от оці анклави, про які я згадав на початку, це не лише пов'язано зі Сходом і з Кримом, а просто от діє розшарування, відсіювання, скупчення найкращих, та, в певних містах, і скупчення найгірших теж в певних містах. Немає такої дифузії, не відбувається між ними. І це все далі і далі. Що це в результаті може, до чого це призвести? Ну, ми ж знаємо, випускник, та, це той, хто потім йде на ринок праці. Ринок праці – це те, що далі впливає на ВВП, на економіку. Регіональний ВВП – це теж таке явище, розвиток економіки. Ну, від цього, очевидно, буде страждати. І ми будемо мати депресивні області, депресивні міста.
Ну, гаразд, але як цьому запобігти? Адже тут багато суб'єктивних факторів. Зокрема, як ви кажете, погана вмотивованість, чи навпаки навіть вмотивованість найгірший варіант, <clears throat> легший, гірший.
Угу. Знаєте, в чому проблема деяких міст? От я сказав про південь. Південний шар дещо у нас нижче себе почуває, якщо ми дивимося навіть на там результати вступної кампанії, тобто Південна Україна.
Ну, крім Одеси, мабуть.
Але, знаєте, уже теж дало тріщину.
Скажу одне. Беремо Одесу. На одній вулиці Одеський морський університет і Одеська морська академія. Вони би прекрасно себе почували, будучи одним університетом, сильним університетом, але вони ділять занадто малий пиріг на двох. От і вся відповідь. Не в тих містах проблема, не в самих регіонах, що вони депресивні, а в тому, що у нас мережа університетів дуже розгалуджена. Демографія не може вже наситити ту мережу. Да? Ми не народжуємо стільки дітей, щоб наситити ту мережу університетів, щоб вони нормально функціонували.
Даруйте за злий жарт, а до чого тут діти? А нерухомість, а земелька одеська, а все решта. Ви хочете, щоб от взяти та й об'єднати. Це хтось залишиться, ну, і ні дітям, ні внукам заповісти буде нічого.
Це ж хто? Та.
Але то вже інші питання. І будемо вже, до речі, через те, що закінчується час на цю розмову, прощатися.
Так.
Єгор Стадний, аналітик дослідницького центру «Цедос». Нагадаю, 14 червня можна відвідати лекцію, яку, до речі, буде проводити саме Єгор.
І все ж таки у підсумку, якщо можна коротко, як запобігти цим анклавам? Їм можна протидіяти взагалі?
Зараз, щоб не потрапити туди, чи...
Ні, щоб вони не,
Запобігти, не щоб зникли.
Зникли взагалі як явище.
бодай же не росли.
Ви знаєте, от щоб не повторювати весь ланцюжок, ми йдемо по факту до судової гілки нашої влади. Тому що коли закривають такі от університети нежиттєздатні, бо вони не відповідають ні ліцензіям, ні акредитації, нічому, навіть наші акредитації, яка заскорузла, господи, вже така, що там просто формальності, то все йде до суду, в якому університет цей домовляється, і суд скасовує рішення акредитаційної комісії чи Міністерства освіти, і їм поновлюють ліцензію. Так відбувалося вже неодноразово по Україні протягом 15-16 року. Тобто, як не крути, ми приходимо до того, що завжди, значить, до того, хто має розсудити по справедливості, можна прийти і геть не по справедливості все зробити.
Ринок праці цю проблему не вирішить. Я маю на увазі стихійно.
Якщо ринок праці буде досліджуватися і моніторитися, ми от в міністерстві лобіюємо активно запуск системи моніторингу випускників на ринку праці. Не довідки збирати з людей, бо це не працює, а деперсоніфіковано збирати інформацію от, шляхом з'єднання двох баз даних вищої освіти, і податкової, і Мінсоцполітики. І ми будемо дивитися зайнятість, там, з долею прискіпливості дуже великої такої, заробітки теж бачити. І це все, якщо подавати так, публічно, то всі будуть підхоплювати і розуміти, хто що випускає.
Хто Гарвард, а хто таке собі.
Так.
Дякуємо ще раз, Єгор Стадний, аналітик центру «Цедос».
Дякую.
А ми далі будемо слухати музику в ефірі Громадського радіо. The Police, Every Best Breath You Take. Отак от мені, як філологу, навіть не вимовила.